Ми вирішили показати вам ще трохи нашої Вінниці. І ви не повірите, тому що я б сама б не повірила. Прямо в центрі нашого міста знаходиться закинутий кінотеатр. Тому, якщо вам теж цікаво, ходімо, покажу.
Бачите, позаду мене знаходиться центр міста. Вон собор, бачите, архів можна побачити, там трошки далі музей. Все знаходиться ось тут позаду мене. А якщо розвернутися в цю сторону, подивіться, ну це центр міста. І от в такому стані.
Прекрасна зала стала для глядачів найбільшим у Вінниці. Вхід був через центральне фоє, а вихід через бокові двері. І навіть на першому поверсі знаходився буфет, де глядачі перед сеансом могли придбати собі якісь смаколики. Тому найбільший кінотеатр у місті Вінниці, він набрав таку сильну популярність, що квитки, а особливо вечірні, розкуповувались за декілька днів.
Якщо порівняти Вінницю 30-х та 60-х років, ви б здивувалися, наскільки індустріалізованим та розвиненішим стало місто. Почалась велика розбудова, і в місті з'явилось набагато більше культурних осередків. І так, на початку 60-х років керівництво міста вирішило збудувати кінотеатр перед мостом на 1200 осіб. Навіть на початок 21 століття у Вінниці немає настільки великого кінотеатру, який міг би вмістити таку кількість людей. На 60-ті роки цей кінотеатр був доволі таки прогресивним. Тут було все оснащено дуже потужною вентиляційною та акустичною системою. Також під кінотеатром знаходилось велике приміщення, яке мало бути або парковкою, або в разі потреби бомбосховищем. Актуально, правда ж?
Але ж ми з вами прийшли сюди за більш цікавішою історією, тому пропоную копнути трішки глибше. Давайте з вами повернемося у 17 сторіччя. На даному місці була досить цікава будівля, а саме був монастир. А у радянської влади були зовсім інші плани на місто Вінниця, тому що хотіли вони зробити наше місто портовим. Цікаво, так? У місті немає ні моря, ні глибоких річок. Тому ми підготувалися до ваших запитань, а ви сідайте зручно і приємного вам перегляду.
Причому кінотеатр був важливим і гарним не тільки як зал, не дивлячись на те, що він дійсно був гарним. А зараз на випускних альбомах, на магнітах, листівках, карточках, календарях зображають Вінниці що? Нашу вежу. А тоді зображався саме цей кінотеатр, тому що він був вражаючим, весь із скла і настільки неповторним, дійсно, у Радянському Союзі було небагато аналогів. І функціонував він як кінотеатр аж до 1994 року. Причому тут відвідували не тільки кінотеатр. Біля ялинок, які на вулиці призначали побачення, тут фотографувалися молодята на свої весільні альбоми. Це було досить таки популярне місце. А у 1996 році влада передала у оренду це приміщення фірмі «Макі». І після цього чого тут тільки не було. Був магазин, був ресторан. А зараз ви бачите, що тут.
Це, до речі, наді мною якась сцена. Ви бачите, що тут якісь сходинки вели, і під стелею якась така невеличка сцена, з якої, напевно, якісь концерти проводили чи що? Чорт його знає.
Через постійну зміну власників зовсім ніхто не турбується про ремонт, ніхто не відновлює це приміщення і ніхто ніяк не сприяє тому, щоб воно оновлювалося. Тут вибиті вікна, помальовані стіни, зруйновані сходи. Перший поверх зі скляним фасадом взагалі заставлений бетоном. Але, не дивлячись на те, який зруйнований вигляд має кінотеатр, все одно тут іноді проводяться деякі активістські збори, фестивалі або змагання зі стрільби з лука. Так, з 2015 року деякі активісти говорять про декомунізацію ось таких от приміщень. Навіть на фасаді цього кінотеатру є букви «Д», які і означають декомунізацію. Їх встановив Олександр Єльцин. Тут іноді проводяться виставки, рок-концерти і змагання.
До речі, декілька років назад, до повномасштабного вторгнення, я брала тут участь у фестивалі від кав'ярні. І фестиваль називався To Air. І хочу вам сказати, що з однієї сторони, оці от фестивалі і молодіжні такі зібрання, ну, це круто, це класно, але з другої сторони, от розмалювання стін, сміття, І оце все, що тут от лишилося після цього фестивалю, воно настільки мене вбиває. Ну, типу, в цивілізованому світі, мені здається, <clears throat> люди, які влаштовують фестиваль, вони мають оплатити не тільки приміщення, в якому вони будуть проводити фестиваль, тому що будь-який фестиваль, який ви відвідуєте, це шалене заробляння грошей, просто шалене. Ви собі навіть не уявляєте, які там накрутки. Ну, то таке діло. Типу, за задоволення завжди треба платити. Діло в іншому, чому організатори після себе не прибрали? Оце питання з зірочкою. Це сам зал кінотеатру. І, чесно кажучи, це був найбільший зал на той час. Такого плану кінотеатрів Вінниця в той час не мала. І я так розумію, що ви не бачите, наскільки він здоровецький. Він дійсно дуже здоровий. Він просто неймовірно великий. Але в такому от стані, бачите? От я ходжу зараз по рядах тут. Оце все йдуть ряди, бачите? Є бокові двері, вони зачинені, але вони є. А ось тут чотири, да, бачу чотири проектора, причому тут різні ж фільми показували. Ну, понятно, що 3D, 4D тут не було, але була неймовірна картинка. І от ці віконечка, з яких показувались фільми. А вон там от позаду зала, бачите, білий фон. Це на цьому фоні показувалися ці фільми. Так, ну що, йдемо? Ой, мене не видно, да? Ну ладно, я вам буду знімати не від себе, бо бачите, я тут є, якщо що. Ми все ж таки з Лізою вирішили. І от це приміщення, в яке ми спустилися. Це, напевно, був туалет.
Тут нічого не видно на відео.
Включи вспишку.
Якісь пружини от валяються. Ну, я не бачу, де тут парковка, насправді. Ну, приміщення, ви бачите, що воно досить таки дійсно бетонне. Тобто, можливо, це і дійсно виглядало, ну, мало виглядати як укриття бомбосховище. Давайте все ж таки я пройду туди вглиб трошки. Хоча б спробую. Ось виходи на вулицю. Там далі також туалети. Це на сцену? А, це проектори. Це оці от різні проектори, які проводили. Ой, диви, до них ще й витяжка проведена. Ми тут знайшли попутчиків, яких злякалися. Ну так от буфет лишився. Навряд чи з тих часів, але <laughs> лишився прикольний. Да. Витяжка така здорова. Ого. КВН.
Ого.
Слухайте, а ми тут спускаємося і спускаємося, і тут щось кінця краю не видно. Це ще нижче?
Ви сюди двоє не заходили? Я не знаю, вона не заходила, я заходила до нього. Нікого я не знала. Все рівно ви двоє сюди зайшли, ти не погуляла.
Я спочатку думала, що це світло згорить.
Я ходила тут тільки з Кариною, з Анею. Самоліт ніколи не знала. Я зустріла.
Ух ти. Ну це не парковка. Ні, напруга вряд ли тут є.
Оце якесь котельне приміщення. Причому воно тут якось іде так цікаво. Дверка для гноміків. Була колись якась афіша, бачиш? Прибита. Регіна? Ні, це ще щось дивне. Тут, певно, знаходився ресторан. Бачите, теж все таке не дуже доглянуте. О, диви, які накладочки модняві, бачиш? Бачиш стіни, які модні? По-багатому.
Насправді ж історія цього кінотеатру почалась не зовсім з 60-х років, а трішечки раніше. Десь незадовго до початку Другої світової, в 30-х роках, коли Україна опинилася у складі Радянського Союзу, а Вінниця стала обласним центром, тут почали вирішувати долю міста. Вінниця отримала розпорядження про те, яким має бути істинно соціалістичне місто. Тобто місто поділили на промислові зони, на спальні райони та на культурні осередки. І сказали, де воно все має бути. І так, у 32-му році у Вінниці на місці кінотеатру мали зробити центр обласної адміністрації. У 34-му році цей документ навіть затвердили, і терасу управління мало бути видно ще з Бугу.
Досить цікава така башта. Не зрозуміло, яку функцію вона мала би виконувати, тому що там всередині тільки маленька невеличка кімнатка така. Всередині якісь куртки, покривало, щось таке накидане сміття. А, до речі, знаєте, що поряд є? Здивуєтесь. Тут є шампура, можемо пожарити шашлик. Цікава така будівля. Але давайте я вам ще розповім, що тут було до того, як прийшов совок і побудував тут кінотеатр. Тому що сама місцина також, вона знаходиться в центрі міста і вона використовувалася і до совка. У 1616 році тут був побудований православний монастир українським православним шляхтичем Михайлом Кропивницьким. Потім у 17 сторіччі православний монастир був перенесений за межі Вінниці на хутора. А тут був вже католицький монастир. До речі, біля нього був навіть колегіум, який претендував на таку висоту, як Києво-Могилянська академія. І це було розвинене місце. І, до речі, по чуткам і висновкам деяких істориків, саме у цьому монастирі, який знаходився на цьому місці, переховувався Іван Богун у 1651 році, коли на Вінницю нападали поляки. І це відео ми, чесне слово, скоро все ж таки запустимо на нашому каналі. Просто там дуже багато інформації і нам дуже складно його зняти. Дайте нам ще трішечки часу, і ми вам все відзнімемо про Івана Богуна. Але пізніше цей монастир, який стояв тут, він занепав. Потім, трошки пізніше, тут був ринок, звичайний базар. Але на цей базар з'їжджалися зі всього Поділля. Уявляєте, який він був масштабний? Але у 20 столітті він згорів. Згорів сам ринок і згоріли єврейські будиночки, які тут також стояли на цьому місці. І потім вже прийшла радянщина і побудувала тут кінотеатр. І тільки уявіть, ця будівля була з трьох сторін скляною. Скляною повністю майже. І це в еру совдепа, нудності, бетону, сірості, такої нагнітаючої такої атмосфери. Ця будівля була яскрава, скляна, така надихаюча. Це настільки незвично для того періоду часу, що просто жах.
І таким чином, за цим планом, Вінниця мала стати портовим містом. Ви, напевно, здивуєтесь, як і я, до чого тут портове місто, якщо в Вінниці немає моря. Але через всю Вінницю протікає річка Південний Буг. Цікаво, як же це мало виглядати? Порт мав бути на острові Кемпа, на островку, на якому, ну, раніше трошки, коли я ще була менша, там гуляли туристи, гуляли просто мами з дітьми. У мене навіть там була фізкультура в школі. На самому островку ми там бігали, щось займалися, не пам'ятаю, що точно. Але це досить дивно. Як вони мали порт зробити на островку? І, до речі, по цьому ж плану вулиця Грушевська мала бути пішохідною. Але основне, що мене дивує, і, напевно, це здивує не тільки мене, але й будь-якого пересічного вінничанина. Діло у тому, що річка Південний Буг, вона не настільки глибока, щоб тут могли пропливати кораблі, як планувалося, попід цю будівлю через річку і дивитися на всю велич міста. По тій простій причині, що, от, наприклад, мій дідусь, коли я була маленька, він мені розповідав, що він в дитинстві випасав корів на островку. Уявляєте? Тобто не було тоді ні мостика, ні переправи, нічого не було. Було просто земля, по якій проходили корови, і паслися на тому островку. Цікаво. А ще розкажу вам, що по нашій річці Південний Буг часто ходять влітку катерки невеличкі для того, щоб возити туристів. І для цих катерків по всій території річки Південний Буг стоять буйки для того, щоб катер обпливав ці буйки, тому що там мілина, там просто, ну, сяде, катер і далі не попливе. І так само люди, які купаються в цій річці, вони знають, що можна переплисти до половини річки і стати на ноги. А вони збиралися тут зробити порт, пустити якось кораблі. Яким чином? Взагалі, ну, мені не зрозуміло, але давайте чесно, я не дуже фахівець в містобудуванні, можливо, якось вони і планували це зробити, і, можливо, в них навіть би щось вийшло. Але насправді зараз Вінниця не портове місто. Гарне, чудове, як на мене, найкраще, але не портове. Історія цього місця, вона досить цікава. Зараз має вже вийти срок оренди цього місця приватною особою, і будівля повертається у володіння держави, у володіння міста. І наче тут збираються чи арт-простір робити для того, щоб молодь збиралася, чи ще якийсь простір. Але сьогодні тут є те, що ми вам показали. Руїни, все розмальовано і в смітті. І це в самому серці, в самому центрі нашого міста.
І от знаєте, що прикро? Центр міста. Великий, ледь не найбільший кінотеатр. Колись люди приходили сюди на новинки українського та зарубіжного кіно. А зараз це просто пустка. Сміттєзвалище, де люди залишають сміття, старі речі, без зазріння совісті ходять в туалет. Ось таке майбутнє у культурних пам'яток.